Чао, друзі, як ваші справи? Обожнюю теплий грудень. Це для мене. Це для мене цей теплий грудень. І ви знаєте, таке відчуття, що весна. От саме в цю пору відчуття, що весна. То що ну нереально, щоб так тепленько було і гарненько. Так що цей грудень теплий для мене. Так цікаво, прийшла в голову думка, поганки дуже довго залишаються нормальними, не гниють. А от білий гриб, він же ж там швидко, раз-раз і вже він згнив. То треба робити висновки. Краще бути, напевно, поганкою, якщо хочеш залишатися довго красивою. І щоб тебе боялися з'їсти. Щоб тебе ніхто не з'їв, треба бути поганою. Цим грибам уже по місяцю. Вони місяць тому вилізли, їм нічого не робиться.
Ось, дивіться, які прикольні. Скільки їх тут. З такими, дивіться, наче щупальця. Я торчу з цих грибов. Ось. О. Може, хтось їх і їсть даже, хто його знає. Все, я вирішила. В наступному житті я хочу бути червоним мухомором. Оце ось мухомор не червоний. І вони собі ростуть ось по місяцю, їх ніхто не трогає. І ви знаєте, я дивлюся, то тут в Італії геть навіть вони не збивають ці погані гриби. Для того, щоб конкурент, який збирає гриби, щоб там ходив і думав, що ніхто не ходив, да? Бо якщо ти будеш йти і там хтось позбивав гриби, ти ж вже зрозумієш, що там їх позбирали. А вони навіть не збивають. Ну, дивіться, які гарні. Ова! Я не думаю, що їх їсти можна. Ну, я хочу бути червоним мухомором в наступному житті. Щоб мене боялися, ніхто не трогав. Ну да, і десь в італійському лісі бажано вирости, щоб тебе геть навіть ногою не збили. І ото ти скільки проживеш, стільки проживеш. А навкруги красотіща, яка, напевно, і вивозить Оксану тут. О, до речі, знайшла їстівний. Це їстівний грибочок, бачите, з такою йолочкою під низом. Вони мариновані класні, дуже класні. Ну, він один, я його брати не буду, звісно. Нехороша Оксана збила грибочка. А ви б ким хотіли бути в наступному житті? Я зараз в такому стані, що моя філософія і ці всі роздуми взагалі не працюють, якщо чесно. Вчора моя подруга намагалась поговорити зі мною про переродження душі. А я про це наче вперше чула. Хоча я на цю тему можу таке наговорити. Мій мозок закрився до космоса. Мій мозок закрився до космоса. Я собі нафантазувала. Бачите, їм уже по місяцю цим грибам, їм хоч би що. Я собі нафантазувала спочатку, да, як цей світ складений. А потім, це ж моя подруга, щось ми за Блаватську заговорили. Блаватська, Блаватська, вона читає її, по-моєму, італійською мовою. Прям книжки, не просто скачала, а прям книжку паперову.
О, читає. І ви знаєте, коли ж про це поговориш, ваш телефон потім це все видає. Не те, що він вас слухає, а він вам видає ту інформацію. Ви тільки про неї поговорили вслух біля свого телефону. Да, тут такі жовто-блакитні бідони стоять. Ой, нам уже треба повертатися до Марії до школи. І, якщо чесно, вже треба прям галопом бігти. Так що мій мозок закрився. Реально, Оксана в стресі. Що навіть закрився мозок до <laughs> моїх космічних фантазій. Що з цим робити, я не знаю, що з цим робити. Але будемо щось робити. Так, хліб всьому голова. Заходимо за хлібом. Buongiorno, ciao, ciao. Come Sì.
Bene.
Tu sempre vieni qui.
Sì.
Anche tu mangi questi.
Sì, pure tu.
Anche io. Sì. Questi migliori qui.
Brava, brava. Allora,
No. Мама однокласника, дуже хороша женщина. Нам надо хлібушек і все. О, це так рибку засолюють вони. Кіло 17 євро. Потім треба її вимочувати і можна з яєчком і в муці, в клярі. До речі, оця кава смачна. Кімбо. І оця мені дуже подобається. Оця дуже класна. 2,75. Смачненький хліб. Найкращий в нашій зоні. Робимо собі різдвяний настрій. Значить, якщо список в магазині составляє 10 євро, за 50 центезімів отаку штучку можна взяти. Це мені скажуть, опять ти щось купила. Не купила. 50 центезімів. Я купила лише хліб, хліб лише купила. А сеньора переді мною, в неї було 19 євро, жалко, що не 20, так би дві можна було. 50 центезімів отака. Там різні є з йолочками. Це сюди свічечку поставлю. Десь були ж свічки. Не знаю де. Не знаю, в тому барахлі не знайду. І така красота. Якось так. Робимо собі різдвяний настрій. До речі, отакі білі штучки, да, от саме в білому кольорі. У мене там ще щось одненьке є, біле. Рамочки для фотографій теж таке, щоб біла рамочка була дуже класна. Да?
Мій улюблений фен зламався, на голові що попало. Але то не біда. Так, їмо борщ. Ну, це борщ вже такий більш на мінестру схожий. Да, і замість моркви я гарбуз кидала. Супер. Не відчувається там той гарбуз. Гарбуз, він ото такий відчувається, коли ти сахару туди насипеш, цукру. А якщо солені блюда з гарбуза, то взагалі там і не скажеш, що то гарбуз. Грибочки треба доїдати. А взагалі я згадала, в мене є тьотя Наташа з Іванкова, вона мене тут дивиться, оскільки хочу сконцентруватися на тих, хто мене тут дивиться. Да? Зокрема, родичі ж мене дивляться, нові друзі. І в мене є така тьотя Наташа, привіт, Наталя. Напишіть, як українською. Ми от Наташа завжди говорили. Таня каже, її дочка, що вона так не любить. Наталя. Бо навіть Наталі чула навіть від дівчат з іменем Наталія, що я Наталія. Наташа в Росії. Якось так. Ну, я така собі думаю, а вона така тьотка, вона така добивна. Її хлібом не корми, піди дай порозбиратися, покопатися в законах, в усьому це. Я така думаю, я племінниця Наталі з Іванкова, маминої двоюрідної сестри. Я племінниця. І так раз трішки, знаєте, наче каблуки з'явилися під підошвою. Дзвоню її дочці, а її дочку я 2 роки тому перетягнула в Італію і тут пристроїла рядишком, да, замуж видала. Побувала я в своєму житті один раз свахою. Я мріяла когось з кимось познайомити, тому що мені хотілося дуже, щоб мене хтось з кимось познайомив. Але за 10 років, що я вдовою була, мене ніхто ні з ким не познайомив, і я тепер розумію, чому. Я тепер розумію, чому. І добре, що то тоді не познайомили. Зараз я хоч сама розгрібаюся. Мене в новогодній охо-хо. Це я ще була вагітною купила цей светрик. Дивіться, 8 років вже йому, але він класний. Так що я хочу сказати, чула я сьогодні свою сестричку троюродну. Вона каже, там мама заходила до тебе на YouTube канал, подивилася і сказала, ця людина не зломана, в неї все добре, її не зламати. Так що рухаємось далі, отак згадуємо про своїх родичів, скоро Різдво, треба згадати про рідних, про всіх, побажати їм всього найкращого. Якщо ви мене, Наталі, будете дивитися, То я якраз обідаю і можете пообідати разом зі мною. Дякую, що ви мене слухаєте, дякую за вашу увагу. От такі у мене будуть влоги по ходу. Питаю я в однієї професіоналші. Кажу, а якщо я свою життєву історію розповім, буду розповідати все от із життя, та ще й зароблю на цьому гроші. А вона каже, ти що, дурна? Ну люди ж зажадають весь час отаких історій, де ти їх будеш брати? <laughs> Так що всім смачного, рухаємось далі.
Ну, Санта це не чув.
Ненавиджу тебе.
Ти вчорашню.
Та це правда. Ти бачила мій дизайн-проект для нового учбового центру. Гадаю, на мене нарешті чекає успіх.
Дякувати Богу.
Дякую.
Любий, здається, Нікі потрібні брекети. У моїй машині барахлить коробка передач. А тобі нарешті треба знайти нормальну роботу.
Знаю, ідея почати власну справу тобі завжди здавалася ризикованою. Я ж чудовий архітектор. Мені подобається проектувати, і це моя робота.
Одна, а в мене їх 10.
Ну, вибач.
Не можу спізнюватися. Заберіть речі. Нікі, Енні, хочеш. Господи.
Поїдемо до Санти. Замовкни. Хочу до Санти.
Так,
Хочу до Санти. Маємо інші справи, так, мамо?
так, маю справи. Нарада після обіду, а другій підписання угоди, о четвертій зустрічі.
Хто це там морозиво їсть?
І сподіваюся, що Господь не примусить мене працювати допізна.
Це все, що ти запланувала? А як же Санта?
Ми майже приїхали.
Увага усіх покупців. До Різдва залишилося 4 дні.
Густо.
Ваніль, ночола, чоколад.
Люба, прошу тебе.
Я перша, перша.
Усі встигнуть. Будь ласка, не сперечайтеся.
У нас тут огонь.
Санті це не сподобається, чуєш? Просто стій тихо. Наша черга уже скоро. Стій тихенько.
Я перша.